Насправді, з тих кандидатів, які були на вибір в списках серед кандидатів, то там не було з кого взагалі вибирати. Адже моя особиста думка, що гідних людей там не було, але те, що ми бачимо зараз по результатах екзит-пол, а саме те, що лідером поки що є Зеленський на другому місці, Порошенко, там, здається, на третьому Тимошенко, це свідчить, як на мене, на те, що, ну, в першу чергу, це лідерство Зеленського свідчить про те, що, ну, країна і громадяни досі невідповідально ставляться до свого вибору, досі голосують по приколу, так як про це казали, і не думають про майбутнє країни, якщо вони можуть обирати саме таких кандидатів. Якщо вони досі голосують за Порошенка, який на другому місці, який там 5 років кричав «Слава Україні» і паралельно з цим крав кошти, і якщо вони готові голосувати в такій кількості за Зеленського, точніше навіть сказати не за Зеленського, а за його образ у фільмі та серіалі, який він знімав. На сьогоднішній день, вже під кінець дня, ми можемо зробити таку ще не повну, але невелику аналітику того, що сьогодні відбувалося, які були порушення, які були фальсифікації. Одразу можемо сказати, що всі основні масштабні фальсифікації відбулись до дня вибору. Тобто вони всі відбулись ще вчора, позавчора або декілька днів, коли відбувався основний масовий підкуп виборця. Тому сьогодні, безумовно, всі фальсифікації, які сьогодні були або які планувались, вони менш масштабні, але вони так само були. Представники громадської організації «Національні дружини» були представлені на дільницях у всіх регіонах країни. Ми зараз можемо, там, я як голова Терену Схід можу говорити абсолютно там, з якоюсь точністю про Східну Україну і про те, що у всіх обласних містах, у всіх великих містах Східної України представники національних дружин на виборчих дільницях були присутні. Результати, які ми на сьогодні бачимо. Порушення були майже на всіх дільницях. Порушень, можливо, не так багато, але, ну, є деякі, яким можна було б приділити трохи більше уваги. А саме це там, в Харкові, наприклад, Недостатня кількість на деяких дільницях, навіть не на одній, а на деяких дільницях недостатня кількість бюлетенів, що теж свідчить про безумовну фальсифікацію. Тобто кількість людей, якщо, наприклад, зареєстровано там 1900 виборців, то бюлетенів на цю дільницю там прийшло 1700 або 1800, наприклад. Тобто ось такі ситуації відбувались на декількох дільницях. Дуже багато дільниць відкрились невчасно, тобто з запізненням. В Сумах була ситуація, коли була неопломбована урна, тобто дуже, дуже, дуже серйозне порушення, дуже серйозне, яке ми зафіксували. На всі абсолютно порушення, які ми фіксували, визивалася поліція, складались акти, тобто вся робота в законному полі, вона обов'язково була по кожному порушенню. Також доволі серйозним порушенням було, наприклад, у Краматорську, там, де поліція виявила авто, в якому знаходились вже заповнені бюлетені, там більше сотні бюлетенів за одного з кандидатів. Якщо говорити загалом, то дійсно порушення були по всіх регіонах. Вони, можливо, не дуже суттєві, але вони були всюди. Наприклад, там не бажали реєструвати спостерігачів на дільницях. Ситуації, коли заходили по декілька людей, або там туди заглядали представники комісії під час голосування, все це відбувалося по всіх дільницях. Але якщо казати загалом, то відносно спокійно по всіх регіонах пройшов сьогоднішній день, пройшли сьогоднішні вибори.
Чому?
Я впевнений абсолютно, що в тому числі такий порядок був і через те, що багато на яких дільницях були присутні представники національних дружин, які в свою чергу слідкували за тим, щоб не було фальсифікацій, не давали створювати ці порушення. Тобто однією з причин того, що ці вибори пройшли відносно спокійно і з відносно невеликою кількістю порушень, є присутність національних дружин на виборчих дільницях та у виборчому процесі. Ситуація така, що насправді ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день, якщо є свідчення про там надзвичайно велику явку на дільницях, тобто якщо ми там говоримо про 70, 80 і більше відсотків, то це однозначно свідчить про те, що на цих дільницях відбувалася масова фальсифікація. Чому так? Тому що ми повинні розуміти, що та кількість людей, яка проживає на цих На цій території. Там на сьогоднішній день в цих списках дуже багато мертвих душ. Тобто надзвичайно велика кількість людей просто не могла там бути. Тому якщо нам показують високий рівень явки, це однозначно свідчитиме про те, що там відбувалася фальсифікація за рахунок таких технологій, як голосування мертвих душ і подібні речі.